Світ часто спантеличує мене. Тоді я думаю, чи не пропустила я пам'ятку про базові речі? Що приготувати на вечерю? Про що говорити в ліфті? Чому люди пролазять без черги? Як піти з вечері, не здавшись грубою? Чи не йти? Моя схильність дивитися на світ так, ніби я з космосом, була певною проблемою, коли я була ще дитиною. Це правда. Але це допомогло мені в кар'єрі. Я малюю карикатури. Коли 10 років тому я вперше почала робити карикатури для нью Yorker, я зберегла свої ідеї легкими та причудливими. І, будь ласка, виходьте, якщо ви не зрозуміли жодної з них. Я поясню. Mm -hmm. Я не малювала нічого надто особистого. Я маю на увазі особисто для когось. Я гадала, що була занадто конкретною, надто важкою для читання, можливо, надто жіночною. Знадобилась перерва. потрібна була перерва, щоб я почала малювати більш автобіографічно. Біль, який я відчувала, хоч об'єктивно був досить простий, було неможливо ігнорувати. я знала, що малювання це мій найсильніший інструмент для вирішення проблем. тож я вирішила малювати те, через що проходила сама. роблячи ці малюнки, я змогла зрозуміти, як ми з колишнім робили одне одному боляче і рухалися далі до нових розривів. <рив> Малювання з власного життя було для мене відкриттям не лише тому, що це допомогло мені краще зрозуміти себе, але й тому, що це змусило мене побачити вперше, як люди можуть ставитися до мене. Тепер, коли я отримала цей чудовий інструмент, було так багато проблем, які я хотіла вирішити з ним. Проблема планування, проблема занадто великої кількості речей, які відбуваються одночасно. Проблема пов'язана з часом. І, нарешті, побачення знову. Можна нескінченно багато говорити про побачення. Звичайно, є проблеми, які неможливо підсумувати в одному малюнку. Для цих проблем знадобиться багато карикатур. У мене є одна складна проблема з Богом. Я єврейка, тому говорю про Бога із старого світу моя проблема з Богом насправді не є великою проблемою. Просто я не знаю, вона залишається зі мною. Моя проблема з Богом полягає в тому, що він занадто самовпевнений. Для мене творчість це акт вирішення проблем, розгадування, роз'яснення речей. здається, Бог уже все розгадав. Він здається мені більше королем, ніж творцем, і я не впевнена, що можна бути обома одразу. Як експеримент я вирішила переробити книгу буття в графічний роман. У мої версії Бог не самовпевнений, і може не випадково вона жінка. Мене здивувало, як мало змін мені потрібно було внести в оригінальний текст, який є рідкісним, давнім і добре піддається тлумаченню. Наприклад, Біблія відкривається таким таємничим, примхливим способом, з Богом, який безцільно ширяє на поверхні темної таємничої порожнечі. У моїй версії вона плаває таким чином тому що вона відчуває розчарування через свої обмеження як художника? Вона створила ці брудні, мокрі, перемішані темні перші чернетки світу. І вона просто не знає, куди їй подітися. Моя версія Бога не знає точно, що вона робить, але вона малює лінії горизонту і все починає ставати на свої місця. Вона виганяє Адама і Єву з райського саду не тому, що вони не послухали її, а тому, що, з'ївши яблуко і ставши мудрими, вона відчуває, що вони переросли світ, який вона створила для них, і їй потрібно відпустити їх. Вона розганяє будівничих вавилонської вежі не тому, що їй загрожує їхня влада, а тому, що, як і будь-який інтроверт, їй потрібна приватність. Коли вона руйнує світ в історії про Ноя, це не тому, що вона розлючена на людство, а тому, що вона розлючена на себе. Вона знає, що могла зробити краще, коли створювала нас. Моя адаптація книги Буття це історія створення, повна фальстартів і абсурдів, але це все одно історія створення. Така, у якому самосвідома жінка, навіть якщо вона хвилюється і робить помилки, тим не менше є успішним видатним художником. Коли я закінчила свою книгу, я відчула новий зв'язок з Богом і нове відчуття приналежності до моєї релігії. Також я відчула нове відчуття причетності самотньо бути тим, хто не знає, як поводитися нормально. але бути такою людиною набагато менш самотньо. У світі, створеному для неї, таким же незрабним, самосвідомим Богом. Ці дні, коли я переживаю, що не знаю, що приготувати на вечерю. Я нагадую собі, що Бог теж не знає. Ця картина викликає у мене тривогу. Це ніби буквально я намалювала це з життя. Це додає мені впевненості. Щоб прийняти мою неосвідченість і просто пролетіти це. Дякую. Дуже дякую.